Не треба забувати наших дорогих сестер, які стільки багато зусиль прикладали, щоб наша парафія формувалася і була такою гарною парафією в Києві, де ми, люди, могли приходити дітей навчати. Тому для нашої, це по римо-католицькому календарю, католицькому, але вони вибрали собі ці імена, і ми їх щиро вітаємо. Клару і Филомену. Хто має їхні телефони, можете потелефонувати, привітати. Це гарна подія, це їхні іменини, це ті святі, які допомагають їхньому житті. Вони, маючи їх за приклад, посвятивши себе їхню опіку, здоров'я і спасенні нашим сестрам, сестрі Меланії і сестра, що була з нами як? Емілія. Радості спасення жити і всім нам, всім дітям нашим, всім добродітелям, жертводавцям нашим, народу нашому, жити в здоров'ї спасенні на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Отця і Сина, Святого Духа. Оксана, Оксана.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сьогодні останній день, коли ми живемо по звичайному розкладу. У нас зараз буде сніданок, катехизація, потім вільний час, черниці, гори, ліс, озеро. І на половина другої ми йдемо в столову, будемо мати обід. Так, в шістнадцятій.
Завтра останнє.
По звичайному, по звичайному.
Ага, вже завтра є.
Завтра ми трошечки змінимо, тому що в нас будуть шашлики вечором. От, а
Бат не шашлики, а буде у нас спільна ватра, прощальна така ватра.
спільна варта.
В Карпатах це завжди ватра дається для того, щоб люди так зібрались навколо вогню, подякували, що тут були в тих святих місцях. А то вже то, що додасться стараннями наших вихователів та інших.
Так, завтра буде ватра. Так. Ну, почнеться, я вже приблизно говорила, завтра точно уточню. В вісімнадцятій годині завтра буде концерт. Наших шановних гостей просимо. В вісімнадцятій годині. Завтра у нас буде концерт святковий, наші діти готують. В вісімнадцятій годині, а в дев'ятнадцятій у нас почнеться святкування.
Так, дякувати Богу.
Все, дякую. В шістнадцятій сьогодні катехизація буде.
Все тоді. Так, так, шістнадцять дорослих.